Спочатку я варю червоний буряк, буду готувати його в мікроволновці. Наливаю чуть води на дно посуди, накриваю кришкою, ставлю в мікроволновку на 10 хвилин. На саму велику потужність мікроволновки 900 Вт. І 10 хвилин ще даю дойти при закритій дверці. Зараз ми подивимося, приготувався червоний буряк чи ні. Це досить такий економний спосіб, не потрібно чекати довго, поки вода закипить на плитці, поки звариться, час чи одна година, чи дві. Я розрізала. Буряк у мене невеликого розміру, десь 250 грам. Всі продукти, які потрібно для гранатового браслету, я вже підготувала. Червоний буряк потерла на крупній терці. Картоплю зварила, також потерла на крупній терці. Копчену ковбасу і твердий сир змішала. Так мені буде зручніше, щоб не робити два шари. Чорнослив дрібно порізала. Два яйця теж потрібно натерти на крупній терці. Одну середню цибулину я замаринувала в оцті, цукрі, додала чуть води, хвилин 5-10 промаринувала. Зерна гранату, майонез. От така у мене сервіровочна тарілка, на яку я буду подавати салат невеликого розміру, так як ми з чоловіком тільки вдвох. Я взяла невелику склянку, щоб всередину покласти, і один невеликий середній помідор. Перший шар викладаю на терту варену картоплю.
Добре розрівнюю руками, злегка притрамбовую. Далі йде другий шар маринована цибуля. Майонезом я змащую через два шари, не через один, а через два шари інгредієнтів для браслету. Тоді салат буде не дуже такий жирний. Слідуючі два шари натертий червоний буряк і зверху дрібно порізаний чорнослив. Знову змащуємо шаром майонезу. Потім викладаю натерту ковбасу, змішану із натертим твердим сиром. Притрусюю зверху натертими яйцями і шар майонезу. Верхній шар зерна гранату ви можете в довільну порцію, можна зверху повністю посипати. Витягаємо склянку і всередину вкладаємо розрізаний на 8 частин свіжий помідор. <clears throat> Виглядає дуже красиво. Всередину я ще вклала кусочок твердого сиру.